Друзі, всім привітик, доброго вечора, вечір п'ятниці. П'ятниця, хотіла сказати 13, п'ятниця 4 липня. Ми вже вдома. Тиждень реабілітації закінчився, 5 днів. Трішки вимоталася я. Не скажу, що я так дуже прям заморилася. Ні, що я там роблю? Я там нічого не роблю. Перевожу доцю з кабінета в кабінет, але ж знаєте, дорога, плюс те, що я рано встаю кожного дня о 5:30. Ну, і дорога, і потім приїжджаю, ще готую їсти, і на другий день, щоб було. Ну, і також домашнє господарство, домашні справи ніхто не відміняв, тому трішки так підзаморилася я. Добре, що чоловік частину <laughs> господарства взяв на себе, та й Кірюшка допомагав. Ми перві дні їздили без нього, а сьогодні там одні дітки не їздили, було місце, і він поїхав сьогодні зі мною. Тож також там поспілкувався з дітками, дуже йому сподобалося сьогодні. Так що такі в нас справи. Заморена, але щаслива і рада, що возимо доцю. Тому я думаю, що користі буде більше, чим сидіти просто вдома. То це така корисна справа, тому я щаслива. І що ми сьогодні приїхали, пообідали там туди-сюди, трішки відпочили, повправлялися і все. Все, більш мене сьогодні ні на що не хватило. Буду відпочивати. Будемо всі відпочивати. На вечерю вирішили, там у мене каша є. І вирішили, друзі, посмажити. Ось запалили. Вирішили, що сьогодні посмажимо крильця. Чоловік їхав з роботи, купив кілограмчик крилиць. Нам вистачить на родину. Тому, щоб уже нічого такого, знаєте, не готувати, тому посмажимо сьогодні крилиць. А завтра вже хочу готувати там і голубці зробити, і бульйончик я варю. Вариться в мене бульйончик, якийсь супчик гаряченький зварю. Ну, а там воно буде видно. Кабачки на городі, город там заріс уже. Потрібно і на городі працювати, і ми вчора плюс ще крижовник зірвали, цілу таку миску здорову, тому також потрібно з ним щось зробити. І огірочки, і тепличка, і І квіточки. У нас оце, друзі, 2 дні жари вчора. Ну, четвер і п'ятниця в нас спека. Як було холодно, хотілося нам тепла. Вже тепер спеки дочекалися, уже хочеться, щоб було трішки прохолодніше. Зараз уже вечір, вирішила до вас вийти, розповісти, як у нас справи, все добре. Трішки ми, правда, вчора так стресонули. Як ви знаєте, був. Що там, доцінька, питки зараз даю. Зараз мама принесе. Як ви знаєте, вчора був у Полтаві. Я думаю, ви знаєте, що було вчора в Полтаві. Гучно, тому, дякувати Богу, ми не попали туди, але ж були в Полтаві. Все це чули, все це бачили, відчували. Діти дуже стресонули, та й батьки, ви знаєте, також на стресі. Тому жах. Жах. Всім бажаю, друзі, мирного неба над головою. Миру всім нам, миру якнайшвидше. Я варю тут бульйончик ще. Рано ми встали сьогодні всі. І донечка заморена. Заморена, але я бачу, що щаслива. Сьогодні вже то ті дні, як ми як почали їздити в автобусі на реабілітацію, перший день, вона так, знаєте, відсторонен так мене схватила, трішки якось побоювалася їхати в маршрутки. А то там палка, бачите, віник. Віник стоїть, не думайте, то не дрин якийсь там. І цей. Так що доня сьогодні вже їхала в автобусі супер. Ноги закинула, ви б бачили. Трішки вам вставлю, покажу. Ноги закинула, довольна така, кондиціонер ще включили, і їй дуже подобається. Дуже подобається. Звичайне спілкування з дітками, процедурки там різні. Що нам роблять, друзі? Так, масаж нам роблять. Ну, масаж ножок, масаж спини, тут воротникову зону. Оце все. Потім психолог, дефектолог, фізкультура, ну, ЛФК, ванночки, там ручки, ніжки, оце гідромасаж. Потім там ще солюкс, мабуть, називається, щоб, як вам так правильно, солюкс, да, гріє тут спинку. Ну, багатенько так процедур.
Так що такі справи. Такі справи, ще один тиждень будемо їздити. Будуть сьогодні на вечерю крильця. Всім доброго раночку. Суботній ранок. Гердуська там охороняє нас. Охорона. Чоловік поїхав на ринок купити зерна потрібно курім. А Герда чекає його. А я прокинулася, хочу сходити. Це он капусточка там, відходи. Зараз викину курочкам і потрібно ж заглянути на городик на свій. Я то на тижні там ходила, кабачки рвала, щоб не дуже переросли. А це ж потрібно піти подивитися та зірвати і огірків зірвати потрібно, і кабачків. І хочу вирізати капустинку, бо сьогодні буду робити голубці. Да, курочки? Давно я вам не показувала ні господарство, нічого. Ой, не було часу тут прибирати, потрібно поприбирати. А потім уже щось вам буду показувати, що роботки багатенько в нас сьогодні. Так, курчата тут б'ються за капусту. Кому що достанеться, кому що дістанеться. Ну, це таке, друзі. Це все. Так, води зараз поналиваю, зараз поналиваю. Вчора наливала. Це вони випили, і там ще є каструля води. Але ж то таке, курчата то курчатами. А подивіться, друзі. Ой-ой-ой-ой, друзі. Друзі, щось там є. Щось тут за гніздо є, коротше, друзі, нічого я поки не бачу, але сьогодні, вчора не було. Я їй дала капустинку. Почала кролитися, моє сонечко. Зараз я тобі сіна ще, сіна, водички ллю. Капустинку даю. Зараз їй в цей період їй потрібні вологі корма, да, моє сонечко. Ти умнічка.
Зараз несу сіна. Все, їсть, їсть капусточку, наші тобі сінця, бо там малувато. Не бійся, не бійся мене. Все. Поки що не бачу, що там, скільки, але наче ж є, гніздо вона зробила. Ну, подивимося, бо вона щось така велика, можливо, тільки все це починається. Тому все, не буду лізти. На тобі водички. Я ось тільки на тому тижні кажу чоловікові, все, я вже не хочу ніяких кролів, ні курчат, нічого. Все вирізаємо, все цей. Ну, звісно, що курчат маленьких ні. Але, знаєте, бувають такі періоди, коли нема настрою, коли заморений, коли бувають різні ситуації, тому вже не хотіла я ніякого господарства. А тут у нас поповнення на господарстві, да? Так, чорничка? А тут чорничка нам подарувала поповнення. Ось дірка, яка у нас потрібна тут зробити, щоб не вилізла. Так. Тут той дивлюся. Да, зараз я вам води наливаю, потрібно чистити всіх, прибирати, загрібати. Грязна вода, підождіть. Ось наша Шарпеївна. Наша Шарпеївна. Хто пам'ятає, да? Так, залишу я собі оцю крольчишку. Пий водичку, пий. Сінце з'їли, вчора давали, зараз вам ще покладу. Оце я вийшла на город, зачепилася тут з усіми вами, тому що в мене не було зараз по плану вправлятися. Чоловік там повинен був прийти, вправлятися, а мені супчик варю. Зберу зараз кабачки, супчик там варю. А потім уже як трішки справлюся, то в будинку буду виходити сюди, загрібати, прибирати. Все, снідайте.
Все позаростало, потрібно попідполювати. Кабачки, он, дивіться, які, друзі, вже. Ох, пішли, пішли кабачки. Пішли ви, да? Молодці. Кабачечки збираємо. Треба зібрати усі огірки повністю зараз.
Що зараз собираємо?
Огірки і кабачки, то що вони ж
Да, я ж
попереростають. Он диви, який кабачище. Я наче і зривала ж у середу.
Та ростуть швидко, як
Я наче в середу ж виходила, думаю, щоб не переростали. А вони вже.
Вони вже.
Так це таке вже треба щось консервувати сьогодні.
Понятно.
Срочно. Жарить кабачків обов'язково сьогодні.
Нажарити по-любому.
Нажарити обов'язково і законсервувати хоч баночок 4.
Я б нажарив і зробив.
Кого?
Я б ще нажарив і ще б і зробив і блинчик.
Блинчиків. А ну, а ти що береш на себе?
В смислі?
Блинчики чи кабачки?
Я не вмію на
Розділяємося. Хто що готує. У мене ще по плану зараз бульйон доварить. Ну, не бульйон. Бульйон готовий, суп.
І огірки закриваємо.
Суп зварить і огірки позривати. Оце по плану зараз. Швиденько. О, оце вже урожай. Я то таке тоді зривала по 2-3.
Я отакий зірвав. Ну це отой.
Той би ще бідоріс, а оті треба всі позривати.
Та зірвемо, ну то на закривання, а це ті, що.
Там є? Я щас буду, цю секунду. Я нічого не їм. Все, друзі, урожай зібрала. Відерце огірочків, кабачки, навіть у нас редисочка, я ж сіяла, з'явилася. Ну, така, знаєте, не дуже прям здорова-здорова, але ж подивіться. На салатик буде. Це я таку довгеньку садила. О, подивіться. Доволі непогана редисочка. Трішки зірвала, буде на салатик. З кабачків, зрозуміло, що будемо також щось робити, бо огірків не дуже то й багато. Тому будемо в цьому році консервувати і огірки, і кабачки по максимуму все, що можливо. І кущик картоплі на супчик. Зараз буду супчик там доварювати на обід. Гаряченьке, щоб було так. І кущик картоплі викопали. Ага, і десертик. Малинки в нас небагато, друзі.
Кіт, ти де? А, он м'явкає в літній кухні. Що ти? Так виходь, кицюнь, сюди, виходь. Малинки в нас небагато, там, дивлюся, тільки ще розпочинається. Тому ось такий бокальчик ще й малинки. Все, друзі, побігла я пити каву. Сьогодні відповідальний за каву чоловік, за сніданок. <laughs> Тому пішла я пити каву, а далі ще щось буде цікавеньке, буду вам показувати. Друзі, я на кухні, тут кипить робота в мене. Так, що я? Вчора бульйон зварила. Бульйончик ось такий жовтенький з домашньої курочки. Буду готувати супчик. М'яско тут ось ножка. Так, ножка, крильце. Все хорошо. Добре, що я вчора зварила бульйончик. Зараз закидаю картопельку, цибульку, морковку і супчик на обід готовий. Можливо, ще додам або якоїсь вермішельки маленької, або крупи, якої зараз запитаю своїх. І все, і супчик уже наш готовий. Це ось витягла фарш. Рис у мене зварений також є. Рис відварений є, рисова кашка, фарш. Накручу сьогодні голубців, нажарити кабачків ще потрібно і на вечерю рагу зроблю. Наготавлюю сьогодні, щоб було що їсти, і будемо закривати. Закривати кабачки, огірки і компотик. Компотик сьогодні у нас буде ось із крижовничка. Нарвали з чоловіком ми крижовника, у нас один кущ, обірвали. Лимон або апельсин, дольку, м'ята, цукор. І такий закриємо хоч баночок 4, можливо. Буде такий смачний освіжаючий компотик. А що каже братик? Каже, я тобі не дурочка. Я, каже, пішов Кирюха купатися. Каже, Ангелінка ж побачила і проситься з ним. А він каже, та я, Ангеліна, в душ, я, каже, не в басейн. Ця, значить, стала в кімнаті і показує на цей. Чує, що він тут булькається, показує ж на вікно і там басейник, да, Ангелюшка?
Пішли.
Купатися буду.
Пішли, давай.
Буду, каже, купатися з братиком. І що, водичка, Кирюш, яка? Па! Нам треба, знаєте, що драбину ж таки поставити, бо щось ми все не поставимо. Тепла?
Все. Що, Ангелінка, водичка хороша? Цюль. А ну, мама потрогає. Да, водичка тепленька. <laughs> Папа тут, я пішла в кухню далі працювати. Друзі, катаю компотики сьогодні. Вийшло 4 баночки 3-літрових, одна ось така. Це 2-літрова, мабуть, просто вона така продовгуваста, може й півтори, не знаю точно. Компотик із крижовника, лимончик, тут лимончик, тут апельсинчик, тут лимон, апельсин. І тут крижовник і малинки я ще додала була, і лимончик. Отак ось. І м'ятки. І по дві гілочки маленьких я м'яти додала, цукор. І зараз на кінчику чайної ложки пододаю лимонної кислоти. Трішки запасиків додається. Хочеться, щоб компотиків було багатенько і щоб вони були смачненькі. Тому сьогодні мохіто в нас із крижовника. Так, що? Ага, і головне, друзі, перед цим апельсин-лимон я залила кип'ятком. Трішки він там постояв, відм'як, потім я нарізала дольками і обов'язково я повитягувала кісточки. Обов'язково витягуємо кісточки, тому що, щоб не гірчило. І обдаємо кип'яточком. Все, зараз заливаємо водичкою, закатуємо, укутуємо у шубу. Компотик на зиму готовий. Тому на сьогодні все, друзі. Гарних вихідних, мирного неба над головою. Дякую, що залишаєтеся з нами. Всім пока-пока, до зустрічі, до нових відео.